На вашу думку, à votre avis, як коректніше сказати фразу «День коли» le jour quand або «день де» le jour où? Зараз ви дізнаєтеся, як цю фразу говорять французи, а я вам хочу навести приклад, як цю фразу і яке слово обирає Святослав Вакарчук в своїй пісні. Par contre, quand j'étais étudiante à l'université, j'adorais ses chansons et même навіть j'ai réussi à visiter son concert. А ви? Vous aimez ses chansons? Ви любите його пісні? Пишіть в коментарях. Отже, увага! Я намалюю той день, де літаю я той день, де співаю я той день, о, мамо, той день. Отже, Святослав Вакарчук а, вибрав слово «де», день де. Яке ж слово оберуть французи? Jour quand ou jour où? Ставимо свої ставки в коментарях. А я вам зачитую приклад сьогоднішнього діалогу з уроку Едіто B один. On aura gagné le jour quand ou où? On aura gagné le jour où être noir en France sera aussi banal qu'être moustachu. Уважно фонетика. Починаємо четвертого березня, шостий потік. Не пропустіть en France. Пишіть свої приклади в коментарях і à très bientôt!